Гармонійного часу і простору життя. Друзі, вітаю вас у світі майстерності. Сьогодні у нас така цікава тема – бумеранг чи карма. Зараз я малюночок цей додам. А, <laughs> я разом е, зі всім людством проживаю ці трансформаційні процеси еволюційні, і е, зараз, коли ну, така активна фаза, да, цього проживання йде, і у багатьох людей трапляються в житті е, драми, травми, рани різних рівней, і психічні, емоційні, і фізичні, і багато хто, от, ну, я чую, да, від людей, багато хто каже, ну ось там щось трапилось, і нічого-нічого, зараз бумерангом вам прилетить. Да? І це стосується і якісь сварки у родині, да, чи якісь конфлікти у, десь на підприємстві, чи якесь нерозуміння один іншого. Да? І у, у різних випадках це трапляється. І масштаби різні, да? І І от таке от мислення, да, коли людина мислить отакими от категоріями, да, що ага, мені, ну і тобі нехай там буде боляче, да, ага, ти мені зробив боляче, ну тепер от нехай тобі буде боляче. І ви розумієте, що це такі, таке коло кармічних механізмів, яке ну, око за око, там, зуб за зуб і таке далі. Да? І е, що, що ж таке карма? Да? Я, я вже про карму тут трохи почала, <laughs> про кармічні механізми. Ну, давайте ще трошечки про бумеранг. Так от бумеранг, коли люди так от мислять, да, ну, що мається на увазі? Ну, хто що має на увазі, я не знаю, да, там що у головах у кожного. Але це такий прилад, це таке знаряддя для полювання, якими користуються деякі люди, проживаючи у цьому світі, на цій планеті. І насправді бумеранг, якщо ви загуглите, почитаєте там технічно, як це все працює, да, насправді бумеранг, він не повертається. Бумеранг, він націлен, він направлений на досягнення цілі, да, і отут питання, що для кого є ціль. Для когось ціль там, ну, якого, когось принизити, чи за рахунок когось там прожити якийсь там період життя, да, чи ще якась, чи зруйнувати, да, чи навпаки там, <laughs> подарувати щось. Да? Ну, різні цілі бувають і різні наміри у людей бувають, да? І там бувають особисті, індивідуальні, там, чи колективні, там, чи родові, чи народні на такому колективному рівні. Так от, коли, коли бумеранг досягає своєї цілі, він не повертається. І тут запускається такий механізм, який працює завжди, знаємо ми про нього чи не знаємо, віримо чи не віримо. Це один із таких основних законів Всесвіту, закони космосу, закони розвитку, це закон карми, да, чи закон вчинків і наслідків. І цей закон запускається завжди. Ми не завжди усвідомлюємо цей процес. І от дивіться, да, коли по відношенню до нас щось трапляється, і нам дуже боляче це, і боляче проживання, і сам цей факт, з яким, ну, дуже важко там прийняти сам факт, да, даже. І коли це трапляється, і, ну, по інерції там, ну, так завжди мислили, да, люди, так до сих пір було. І людина мислить, ага, ти, ти мені, я, я тобі, да, чи через мене тобі, да, чи хтось за мене тут вступиться і тобі буде там боляче-боляче. От. Чи навпаки, там гарно-гарно, да? Ну, все, все від цілі і намірів залежить. І от ось у цьому от місці, да, коли людина реагує таким от чином, запускається цей механізм кармічний. Да? Тобто це ми, мислення людини, це вже вчинок. Зовсім не потрібно там якийсь фізичний вчинок робити. Да? Достатньо думки, достатньо емоційної реакції, да, на щось, що, що приходить у наше життя. І ось дивіться, та, така от сьогодні вранці у мене такий інсайт пройшов, да, таке відкриття для мене. Коли ми кажемо російською мовою, да, от мислі вслух. А коли кажемо, коли я кажу рідною мовою, для мене рідна у цьому житті українська мова, коли я кажу українською мовою, це думки у голос. І в чому інсайт? Я багато разів у житті я чула ці фрази, але я якось не замислювалась над цим. <laughs> А сьогодні, коли мысли вслух, да, но дальше головы это не уходит, то есть это вот такое вот, знаете, как внутренний диалог, да, як Мудрі люди кажуть. А коли ми кажемо думки вголос, це транслюється, це виходить назовні. І я на цьому тижні десь зустріла таку цікаву інформацію, для мене цікаву, коли вчені вже за допомогою приладів там різних, да, вони підтвердили той факт, що видих людини, він є настільки унікальним, він набагато унікальніший, ніж сітчатка ока чи відбиток пальця. Ну, вони там пояснюють різне розміщення органів там внутрішніх і так далі. Да? Ну, не про те річ. І ось ця от унікальність, коли ми свої думки вголос висловлюємо, ми, розумієте, <laughs> у нас ще такий свободний, вільний рух, да, цієї інформації, цієї енергії. Тобто оцих внутрішніх там розмов, їх менше <laughs> на виході становиться. Да? Ну, такий досвід, от ділюсь з вами. І оця розмова сьогоднішня, це не, не просто, просто про вічне, це такі думки, які, які через мене сьогодні от вголос, <laughs> вголос я вам розповідаю. А, доводжу до вас, да? Так, так от бумеранг чи карма. І ось дивіться, да, коли е, нам боляче і чисто інстинктивно, да, ми е, ну, такі рухи тілесні, рухи психічні, рухи емоційні, е, рухи енергії в нас, е, вони е, ну, на, дають, ну, відповідь якусь, да, як відсіч якусь. Да? І ось дивіться, коли ми, да, там, будемо око за око, зуб за зуб, да, тобто нас вдарили, ми ударяємо, неважно, що то за подія в житті, да, це нагадує, може буде якась там сварка бутова чи щось там інше, більш глобальне, да, но коли ми поводимо себе так, ми запускаємо оце коло, тобто своїм вчинком ми запускаємо це коло карми, да, і те, як по відношенню до нас хтось діє, це його карма, це йому неважливо, це людина як особистість, чи це колективна, там група людей, чи там колективна свідомість, чи ще щось там таке, да, неважливо. Но це те, що, знаєте, як з чим прийшов, з тим і розбирайся, да? Якщо ми реагуємо адекватно. Ну, що значить Адекватно. Да? Якщо треба ухилитися, захистити себе, десь сховатися, чи побігти, чи там, як у природі, як природа нас навчає, да, там, ну, прикинувся там <laughs> якимось бездиханним, да, чи, чи навпаки там якусь активність таку проявив, да, і це несподівано. Ну, іншими словами, коли ми щось таке, а, якийсь такий вчинок, да, нестандартний, якийсь такий нежданчик, да, такий от випускаємо, да, от, якась поведінка, на, на яку не розраховував той, хто по відношенню до нас там що, щось при, при, приймає. Да? І тоді ціль не досягнута, не досягнута, да? Тоді оцей бумеранг, який у, коли мова йде про полювання, да, бумеранг він не повертається, коли е, досягає цілі, коли, ну, це здобич, да, вже є. От, він, він не повертається, але коли, коли він не натикається, коли ціль не досягнута, бумеранг повертається до того, хто його випустив. Да? І тому от мудрі люди, вони, ну, інакше себе поводять у житті, і вони не приймають у своє життя те, що отруює це життя людини, те, що токсичне там, чи руйнує, чи якось так. Да? Вони, ну як не приймають? Це не те, щоб там, знаєте, здалися і все. Ні, це адекватні відповіді, це адекватні е, вчинки, е, при цьому збереження життя своєї, там, своєї родини, свого роду, свого народу, е, ну, наскільки це можливо, да, простору свого життя, а у просторі нашого життя, ну, багато форм життя живе. І таким чином ми реагуємо інакше, і цим самим фактом ми вже ухиляємось від е, того нападу, да, який е, був спрямований там, до, ну, там, до нас. Да. Е, іншими словами, да, коли хтось по відношенню до нас якось себе веде, це його карма. Те, як я реагую, чи кожен із тих, хто е, слухає зараз, да, чи не слухає, <laughs> реагує по-своєму, а це вже моя карма. І мене, ну, біль, мені більш цікаво, ну, моє життя, <laughs> да, як мені жити, як я живу. І у зв'язку з цим, да, ну, я якось, якось вже, ну, навчатись і формувати такі навички, да, реагувати по-іншому, реагувати таким чином, щоб не наражати себе на подібну кармічну діяльність, на подібну якусь діяльність, яка мені вже там еволюційно не підходить, да, чи як людині не подобається. І таким чином, ну, це такі думки вголос, да, це не семінар, чи вебінар, чи навчання якесь. Да. Я вирішила сьогодні поділитися, поділитися з вами такими думками, таким, ну, моїм відношенням, да, до цих процесів еволюційних. І я бажаю усім нам не, не чекати оцих ответочок, да, там, не чекати, що от зараз там щось там і вам буде більно-більно. Ні. От, я бажаю всім нам мудрості і прозріння. Прозріння у тому сенсі, у тому смислі, щоб побачити, що я творю у своєму житті, як я творю своє життя, я творець свого життя, що я, які я дії ну, прикладаю, да, які я вчинки е, звершую, і мої реакції, да, на те, що відбувається, а не те, а, а ось він отак, да, а, а оцей отак, це його справа, а це його справа, це їм потім зі своєю душею, зі своїм вищим божественним я мати справу. Да, це і є якраз отий вищий суд, да, коли душа зустрічається око до ока, лицем к лицю сама з собою. І оце сама з собою я бажаю кожній формі життя, не тільки людині, да, я бажаю кожній формі життя все-таки знаходити в собі оцю повагу до життя, знаходити в собі цю повагу до оцих цінностей життєвих. Да? І якщо ми, ті, хто позиціонують себе як людина, да? Якщо ми в формі людини, я бажаю бути людиною, я бажаю поступово переходити із цього стану свідомості людина-тварина, да, коли ми більш на інстинктах живемо, да, на цих ответочках, більш переходити у стан свідомості людина-людина. І я бажаю нам людяності усім. Я бажаю нам миру внутрі, да, внутрішнього миру, я бажаю зовнішнього миру, миру нам, миру нашим родинам, нашим родам, нашим народам, нашим домам, нашому загальному дому, це планета Земля, і люди добрі. У нас єдиний дом на всіх, це планета Земля. І якщо ми хочемо ще жити у цьому домі, якщо ми хочемо ще бачити, як квітне, як розквітає ця чудова форма життя, ця планета, і розквітати, і еволюціонувати разом з цією планетою, щедрою, доброю, люблячою, терплячою до нас. Я бажаю всім з повагою відноситися до простору свого життя, з повагою відноситися до життя як до цінності. Це саме цінне, що тільки є, да, от у житті. Я бажаю всім нам доброї, доброї карми, бажаю всім нам любові і світла, гармонії і краси. Я бажаю всім нам мудрості, прозріння, людяності, життя. Я дякую. Зараз я вийду до вас ближче, да, підійду до вас ближче, і я дякую вам за вашу увагу, за ваше терпіння, за а, той інтерес, який ви проявляєте до цих тем. Нагадую, що це світ майстерності, це просто про вічне, це думки у голос. З вами Маріанна. До нових зустрічей. Дякую щиро, сердечно. Все, пока-пока.